Далі буде шахів, грає проти Судхіра. Так, тільки що я з ним грав, індус. Серйозний тип, як завжди. Моментально. Моментально грає індус. Все знає, все вміє. Круто. Кінь п'ять нам треба тут? Не думаю. Потихеньку перевожу все сюди. Може і треба, але пізно. Ну, тут за ці поля боротьба, я їх віддаю. Я їх віддаю. Зараз ферзів міняю. І ще й ферзів міняєш, да? Можна ферзем взяти тоді. Не мінятись, не знаю. Можна і не мінятись. А, він ще цей полез. Я на це п'ять. На своє опорне поле. Сильно граю. Що сказати? Який шах тут я зівнув, да? Ну, ферзя може якось, а як я тут піймаю?
Як я тебе піймаю? Як я тебе піймаю? Це буде, я думаю, кращий хід. Ні, щось там видумувати. Покращу собі коня. Можливо, на пішечками піду вперед. Проведу атаку пішакової меншості. Тут вона трошки нетипова. Так, це мене мало хвилює. Ти тільки мені допомагаєш. Ти хочеш отримати лінію. Ти хочеш отримати лінію. Ну, давай так поки. Не знаю, ставити сюди туру. Ні? Так, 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 так. Давай поставлю. Хоча я ж не можу пройти. Так, так, так. Шах. Так, поки так. Захистився від цього кобила. Від цієї кобилки ми захистились, так. Десь кінь мене підвисає. Давай вперед. Чікс, чікс, чікс. Така ідеєчка буде в нас залізти туди йому в душу.
Угу. А, ти мат хочеш мені поставити? А, то мату немає. Та мату немає. А, тут це підвисає пішов. Ну, ми, правда, чікс-чікс і з'їли кобилу. Так, ну у мене поки що ініціатива. Шах хоче дати мені, да? Поки що шах я тобі дам. My friend. Так, шах. Наприклад, я взяв тут шах сюди. Ну, подалі. Подалі в подвалі, да? Ну, перекриюсь так. Від шаху з бе вісім. Чи ти мені мат будеш ставити? Тут я планував так закритись. Мені здається, треба було якось контргра, тут мат висів. А тут тура зараз добренько буде стояти. Ні, тоді просто пішак іде. Коня можу поставити. Що за хід такий? Ну, хочу, щоб я коня поставив, да? М? Так, ферзь. Ой, цей тура. Ну, я поки так. Заберу поля. Шах якийсь ось. Ну, давай так. Може, треба було брати коня, чого я не взяв? Ну, добре, за часом виграв. Треба було коня знищити і потім пішака за туру брати. Дивись. дев'яносто на вісімдесят шість. Ну, цікава партія. Тупенька, звісно, в бліц таки грати триста ходів.
Ну, але атаку пішакової меншості провів. І утримав другу горизонталь. Тут він якби також його контргра була. Чікс, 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 чікс. Йому треба було все-таки де вісім короля тут тримати, да? Подалі. Ну, зазвичай так не хочеться, але просто тут пішак небезпечний. Суперник на це не звернув увагу. Тут, звісно, йому треба було сюди лізти. Да. Він погрожує матами, наприклад. Окей, ми це шість. Хоча тут треба було б задуматись, як, що, коли. Тура є шість. А, і ми коня знищили, красиво, да. Кінь тримав поле це три, тепер поле вільне. Красивий варіант. Це сім і якби ферзь проходить. <coughs> Але, мабуть, <clears throat> не все так просто і не проходить він. А тут він витратив темп, а моя тура вже якби молодець. Ну, я профілактичний хід зробив, просто можна було це сім зіграти. А, він ж не встигає. Взагалі кінь еф три, якийсь шах. Окей, якщо так. Тура це шість. Тупо Морфі. Морфі сів за стіл. Так, кінь де шість, ну окей. Ясно. Вже просто коня можна було забрати, ні? Типу ферзя поставився. Що так, то так. І тримаємо і, і пішаки два, і кінь. Нормально. Так час просто вийшов.